Щойно приїхала з Миколаєва, донька мене захотіла розрадити трішки, вивезла в Миколаїв, побувала в епіцентрі. І я собі прикупила ось такі рослинки. Це, здається, 54 гривні. І ось таку рослинку. Це, здається, 60 з чимось гривень. Ну, щось таке. І ось таку лаванду. Такої в мене немає лаванди. Написано, вона коштує 54 гривні, а там 110 гривень. Коротше кажучи, за всі покупки, за ці три рослинки я заплатила 230 гривень. Якби я бачила, що ціна 54, я б, мабуть, не купила. Хоча вона така, мені сподобалась ця лаванда, в мене такої немає, зубчаста. Взяла один кущик. Якби було 54, я би хоч штуки 3 схопила, але так, оце на все, що я спромоглася, бо до пенсії ще далеко. Треба дотягнути до пенсії. Ось таке. Зняла відео, заздрю тим, хто живе в тихому місці. Дійсно тихе. Не так, як у нас цілодобово. Гуп та й бах, та й бах, та й гуп. А там тихо. Так що нема чого на долю грішити. Проїжджали повз селище, боже, геть розбите селище. Це щось страшне. Це щось страшне. Я так подивилася, я навіть відео не захотіла знімати, тому що я б не змогла його зняти. Я розплакалася, ком стояв у горлі. Це дивитися на це неможливо, просто неможливо. Це я показую свій садочок, щоб трішечки втамувати сум. Айва зацвіла ось сьогодні перший день. Я й не бачила. Вранці пішла, не бачила. Лія, ось таке щастя мені донька подарувала після смерті моєї Мони. Я дуже хворіла. Ой, не буду. Ось таке щастя.